Друзі, мої вітання усім. Це YouTube канал "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується уже відомий і знайомий для вас гість. Це адвокат Ігор Фещенко. Пане Ігоре, привіт, мої вітання. Спасибі, що знайшли час сьогодні поспілкуватися трішки з нами.
Доброго дня.
Отже, після 18 травня, коли новий закон про мобілізацію набуде чинності, військовозобов'язані отримують доступ до такого реєстру, як «Оберіг», який буде наповнений інформацією з різних джерел, державних реєстрів та даними ТЦК. Ми всі знаємо, що це така собі електронна база даних про військовозобов'язаних, призовників і резервістів, яка потрібна для ведення військового обліку. Також відомо, що цей оберіг, він автоматично наповнюється інформацією з різних державних реєстрів, а також даними, які були зібрані працівниками ТЦК та СП. Розкажіть, будь ласка, більш детально, які саме функції оберіг виконуватиме як для держави, так і для військовозобов'язаних?
Ну, по-перше, я б хотів би сказати, що все-таки доступ до цієї бази, до цього реєстру люди не отримують. Зараз розпорядником, користувачем і, в принципі, реєстратором цієї бази являється Міноборони, Генштаб, і вносять туди всю інформацію ТЦК та СП. Люди такого доступу не матимуть, вони матимуть тільки доступ до своїх електронних кабінетів, в яких буде міститися інформація з приводу там своїх персональних даних, придатності, різних там військової інформації, з приводу своїх там військово-облікових документів. Яка там саме інформація буде міститися, люди можуть подивитися статтю 7 про єдиний державний реєстр призовників та військовозобов'язаних, подивитися в законі, там все прописано, там 33, в принципі, пункти, яка там буде міститися інформація. І до середини червня, до 17 числа, у нас запроваджено внести зміни до цього реєстру і щоб вже запрацював саме електронний кабінет, щоб люди змогли там реєструватися і оновлювати дані про себе. Тобто зараз і пізніше доступу до цього кабінету людина зможе отримати тільки про себе, ні про кого іншого.